Вітаю, незламні українці на ютуб-каналі Rostyslove Production. Сьогодні у мене день народження і сюрприз. Діма Волканов сьогодні в нас в етері, і будемо розмовляти про музику, про хіти, а також взагалі про Дмитра. Можливо, хто не знає, Дмитро фіналіст проєкту X-Factor.
Встречаем Дима Волканов!
Une vie d'amour que l'on s'était juré. Тополиний пух, жара, июль. Біла голубка всьому є виною. Y si ya no puedo verte, porque Dios me hizo quererte. Sieben, sieben, алюлю, sieben, sieben, eins, zwei.
Зараз пісні мега популярні у Дмитра, а також концертний тур по Україні неймовірний, тому що я інколи дивлюся TikTok і мені Діма! І всі підтанцьовка, оплески, такий заряд енергії. Якщо ще не були на концерті, то побувайте. А м, ти прийшов до мене в мій день народження не з пустими руками, а з піснею <laughs> «Тебе знайшов».
Тебе знайшов. <laughs>
Так.
Блакитній вишині.
Бачиш, як склалося.
<laughs>
По-перше, з днем народження. Давайте поаплодуємо, що у людини день народження сьогодні.
Дякую. Дякую. Дякую.
Ну, питання давай.
А, тебе зна... Так, «Тебе знайшов», взагалі цю пісню написав ти, правильно?
Так, все вірно.
Як це було? Про кого ця пісня?
Дивися, ні про кого ця пісня, немає жодних е, історій, якихось секретів. Я просто сидів вдома, до мене прийшла моя мама, щось робила, якусь гречку там з підлівою, там щось ходила, крутилася на тій кухні і мішала мені сочинять пісні. І я підійшов до вікна і просто думаю, ну поки вона там копошиться, я щось собі так постою. Зробив собі каву і дивлюся на небо. А небо таке, ну прям реально, от синє-синє прям от було, знаєш, немає жодної хмарочки, нічого. І я думаю, щось таке про небо, певно, треба. Блакитні вишині. Думаю, вишині, нема ж такого слова вишина. Думаю, ну, я автор, я так бачу, <laughs> думаю, значить буде блакитні вишині, тебе знайшов. І все, я мамі кажу, так, давай закругляйся зі своєю гречкою, йди в другу комнату, давай я буду досочиняти. І я сів, і буквально за п'ять хвилин я її доробив повністю приспів і закинув її в TikTok. Думаю, ну так, мені подобається, думаю, може людям теж сподобається. На наступний ранок півтора мільйони переглядів і тисячі коментарів. Що, де, де побачити? Я хочу почути, клас, клас.
Блакитній вишині.
І нам нікого більш не треба.
Я скидаю нашу групу робочу в чат, кажу, ребята, давайте, її треба робити, срочно. Прям. Ми на наступний ранок зразу приїхали на студію, не було у нас ні куплету, нічого, ми сіли, скільки, ну там півгодини ми потратили, я не знаю, от наскільки, настільки воно легко пішло, знаєш, коли ти не, не шукаєш, ну, завжди так кажуть, якщо ти хочеш написати щось таке більш вагоме, то це неможливо вичислити, тобто це треба просто робити щиро, від серця, і воно так і вийшло. Ми буквально за півгодини зробили ці куплетики, записали вокал і поїхали знову в тур. І там уже наша людина на студії доробила, пересилає нам за скільки, за чотири дні варіант, ми в машині послухали і кажемо, ну, слушай, тебе знайшов. І отак і з'явилася ця пісня, я дуже радий, що вона тепер у нас є.
Так, ні, ну вдвічі приємніше, тому що ти її написав, так? Буває, що о, виконавець шукає свій хіт десять років, правильно ж?
Це вообще.
А в тебе оп, і з'явився суперхіт. Сьогодні він оновлений у тебе, е, в тебе колаба з колабою, як то кажуть, колаборація з хлопцями з колаби.
Так.
Давайте послухаємо невеликий фрагмент.
Квітні вишині тебе знайшов, тебе мені послало синє небо.
Дмитро, як тобі співпраця взагалі з хлопцями з гурту «KOLABA» і як тобі цей оновлений хіт зараз?
Знаєте, я взагалі-то за ними слідкую вже доволі довгий час. Коли вони почали робити свою музику, ну, по-перше, їх такий суперхіт з Іво Бобулом, там мені, мені одразу він сподобався. Мені і до того подобалася ця пісня, а тут такий апгрейд.
А липи цвітуть, духмяні, духмяні.
І у мене навіть колись десь там за крамах була думка, от би було прикольно з ними поспівпрацювати, щось зробити. От, і з'явилася пісня «Тебе знайшов». Через деякий час хлопці самі запропонували зробити е, таку версію. Я дуже шкодую, що ми не змогли зробити кліп, е, тому що це, ну, певно, навіть не провина, знаєш, просто графік такий. Ну, ми постійно десь їздимо, от зараз ми знаходимося в Одесі, от, тобто в мене немає часу просто приїхати і зробити це якісно, а просто тяп-ляп не хочеться робити. Тому а, мені здається, що такий варіант цієї пісні може бути, і є люди, які люблять саме такий жанр музики. На початках мені здалося, що ця пісня трошки не для реміксу. Я взагалі-то, знаєш, такий в цьому плані традиційна людина, тобто мені от як подобається оригінал, мене важко переконати, що можна його зробити ще краще. Але мені здається, що у хлопців вийшло дуже добре, тому що я дивлюся і по реакції людей в соцмережах, що всім заходить, люди знімають тіктоки, пересилають нам багато відео, відмічають на сторіси в інстаграмах, тобто, ну, значить, це працює, а якщо людям подобається, то це головне в нашій професії, мені здається. Тому я дуже радий, що є KOLABA, і бачиш, я колись собі подумав, що може вона у нас з ними буде, а вона вже сталася. Життя бентежне.
Бачиш, все матеріалізується. Друзі, якщо ви ще не бачили, не слухали е, пісню, оновлену версію хіта е, Діми Волканова «Тебе знайшов», то слухайте, залишаю посилання в першому коментарі, а також в описі. Е, насолоджуйтеся.
Все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.
Ну і чекайте нових хітів. В тебе вийшла також ще нова пісня нещодавно «Тюльпани».
От.
Е, ну, загалом, мені так подобається реакція глядачів і що ти саме їх знімаєш на концертах.
Ну, бо це ми ж для людей це робимо, в першу чергу. Що, ну, я себе, там, свою морду я показую, коли я там демки показую, там якісь кліпи, розумієш? Тут мені завжди цікаво, як люди відреагують, як вони... А, я потім навіть ми сідаємо, декілька разів у нас таке було, що ми після концерту передивлювалися там реакцію а, там, на якийсь жарт, на якийсь то, а, так, це не працює, це треба обрати. Тобто це, ну, так, такого роду досвід свій, ти можеш дивитися на реакцію людей і там робити висновки з приводу свого концерту. Тому, да, пісня «Тюльпани» — це, конечно, ще теж ще та історія. У нас дівчата її так полюбили, реально, тобто, ще така підводка у мене, знаєш, я кажу, дівчата, як ви думаєте, які мої улюблені квіти? Всі, тюльпани, тюльпани! <laughs> Тому дуже, дуже тішуся, що ця пісня теж з'явилася. Тому, отак.
М, Е, Діма, ще таке е, уточнююче запитання в цьому етері. А з ким ще б ти хотів таку колабу зробити з старших виконавців? Ти казав, що ти дивився хіт колаби з Бобулом, а, можливо, з кимось?
Ти знаєш, ну, загалом тут дуже багато думок, насправді. Я би дуже хот-, по-перше, я дуже поважаю дорослих артистів, тому що от, о, я дійсно, коли був малий, знаєш, я не слухав щось молодіжне і модне, а я от все ж таки був, як і моя бабуся, там, прихильником там, Лілі Сандулеси, там, знаєш, от, от того покоління артистів. Тому я, звичайно, я дуже поважаю, люблю Оксану Білозір, я був запрошеним гостем на її концерті в Жовтневому палаці. Звичайно, я б з нею з задоволенням заспівав. І Алла Кудлай, теж прекрасна виконавиця, дуже легендарні такі постаті українського шоу-бізнесу. Наталя Бучинська, до речі, Наталя, якщо ви почуєте, то я дуже, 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 дуже би хотів.
Мгм.
Мені здається, що це зараз було б дуже актуально, тому що ми зараз так нібито в одному жанрі працюємо, і мені здається, що була б дуже непогана колаборація. От, а так то відкриті до співпраці, це досвід. Я вважаю, що в, в мої роки мати можливість бути дотичним до артистів такого рівня і такого статусу, це дуже, дуже круто. Тому я з задоволенням е, це зроблю.
Тому відкритий до, до співпраці і до колаборації. Тому, друзі, Чекаємо, можливо, новинку від Діми Волканова та е, легендарного артиста українського почуєте згодом.
Абсолютно.
Друзі, ну а це тільки початок нашого інтерв'ю. А, власне, про Діму Волканова. Більше про нього ви дізнаєтеся вже завтра. Чекайте продовження нашого інтерв'ю, ставте вподобайки, залишайте коментарі та поширюйте це відео.
Блакитній вишині тебе.
Я все життя до тебе довго йшов, і нам удвох нікого більш не треба.